Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, 6 березня 2025 року. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які пробіги, скільки вони коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео з друзями, з колегами, хто шукає автомобілі. Дуже зручно, не відвідуючи будь-який авторинок України, можна подивитися наші відосики і обрати для себе будь-який автомобіль. Всім приємного перегляду і додивіться дане відео до кінця. Продається шостий гольф, хетчбек. Є асистент автопаркування, парктроніки 360 градусів. Так, ціна не фарбована. 10 рік, 7800. Телефончики є продавця. Салончик виглядає таким чином. Такий шостий гольф. Opel Zafira продається. 2010 рік. Без пробігу по Україні. Так, пробіг 197 тисяч, 6600. Контакти зверху. Телефонуйте до продавця, кого цікавить цей автомобільчик. Рено. 2018 рік. Автомат, 15450. Пробіг 147 тисяч. Є телефончики, телефонуйте до продавця, кого цікавить. Volkswagen Touran, 2018 рік. 2.0 дизель, 110 тисяч пробігу, автомат, 16900. Телефончик є. Світлий такий салончик. Ось такий туранчик. Панорамний дах. Дальше Passat B7. B7 Passat.
Alltrack. Автомат коробка, 13 рік, 2.0 дизель. Так, є телефончик. Ціни немає. Телефонуйте, кого цікавить. До продавця. Ще один туранчик продається. Синій такий колір. Це як на сонці переливається. Дуже гарний. Так, 17 рік, 1,6 дизель, 14700. Так, телефонуйте до продавця, контакти ви бачите. Так, Volkswagen Caddy. Caddy. Так, дивимося, що у нас. 17 рік. 167 пробігу, 14900. 2.0 дизель. Двоє розсувних дверей. Так, Opel Astra H. 2009 рік, 1,6 бензин, 216 пробігу, 5600. Так, Volvo V50. Volvo V50. 2009 рік, 1,8 бензин, 6600. Телефончик є. Знову Volkswagen Touran. Так, 1,4 двигун, 245 тисяч пробігу. Так, автомат, 6-ступенева. Телефончик є, ціни немає, 2007 рік. Телефонуйте, цікавтеся продавця. Є асистент автопарковки. Ви бачите оцей парктронік боковий. Далі у нас Фабія. Шкода Фабія. Шкода Фабія 2004 рік, 1,4 бензин, 240 тисяч пробігу, 4350.
Volkswagen Golf 5. 2007 рік, бензин 1,6, 214 пробігу, 6300. Так, електроавтомобільчик Nissan Leaf. Дивимося, скільки він коштує. Nissan. 21 рік, 42 тисячі, 47 тисяч пробігу, 14700, 290 запас ходу, 40 кВт двигун. Телефонуйте, кого цікавить цей Nissan Leaf. Так, Шкода Octavia А5. П'ята Octavia, 2009 рік, 1,6 без підкрасів, пробіг 192 тисячі і 8600. Так, є там телефончик, телефонуйте до продавця. Так, B8 Passat в білому кольорі. Передні парктроніки є, протитуманки. Дивимося, що він коштує на 17 рік. 2.0 дизель, 242 пробігу, 13 999. Так, такий Passat B8. Продається. Так, Ford Focus. Так. 13 рік, дизель 1,6, 250 пробігу, 7700. Opel Meriva. Opel Meriva продається. 2006 рік, 1,6 бензин, пробіг 187 тисяч. Так, 4950, кондиціонер, електропакет, АБС, мультикермо, ксенон. Телефонуйте.
Всім дякую за увагу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео.